Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні готуємо пиріг, який звучить дивно. Цибулевий, але зачекайте! Це настільки смачно, що навіть ті, хто не любить цибулю, просять добавки. Не повірите, але цей пиріг справжня знахідка. Простий, доступний і приголомшливо смачний. Треба негайно готувати, бо смак у нього несподівано крутий. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Нарізаємо цибулю кубиком якомога дрібніше та обсмажуємо до готовності на невеликій кількості олії. Тим часом натираємо 4 плавлені сирки. У мене вершкові, для зручності я їх трохи підморозила. До них відправляємо підсмажену цибулю та 4 яйця. Займаємося тістом. Розморожене дріжджове листкове тісто ділимо на дві частини. Нижня має бути трохи більша. Розкатуємо її та перекладаємо зручну форму. Цей пиріг я буду виймати з форми, тому використовую пергамент. Бортики мають бути обов'язково. Виливаємо усю начинку наверх, кладемо іншу частину тіста, акуратно защипуємо, лишнє обрізаємо. Змащуємо жовтком та посипаємо кунжутом. Смачніше всього спочатку його обсмажити на сухій сковорідці. Запікаємо при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Ось такий вийшов цибулевий пиріг. Хрустка скоринка, ніжна начинка, яка добре тримається, тільки дайте охолонути. Смак справді несподівано приємний і дуже домашній. Обов'язково спробуйте, впевнена, здивуєте себе і рідних. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!